Третина листопада якраз і є найбільш небезпечною в плані атак та терактів. Так, все-таки я чомусь відчуваю якесь логічне завершення всього цього.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP. Я Христина Биковець, і сьогодні до мого інтерв'ю долучається екстрасенс Роман Завидовський. Доброго дня, Романе.
Доброго дня, радий вас бачити. Бажаю вам мирного неба над головою та всього позитивного.
Глядачам дуже сподобалося наше з вами попереднє відео, тому я хотіла б сьогодні, щоб ми з вами знову робили прогноз, але вже на листопад місяць. Що чекає Україну в листопаді? Чи будуть а, якісь масовані обстріли, чи не буде? Що буде на фронті, як буде відбуватися на фронті? Ну і загально про всі аспекти України і українців від вас для наших глядачів в цьому відео. Романе, з чого починаємо? Можливо, з карт Таро, чи як вам зручніше буде?
Ну, зараз я взагалі-то не взяв колоду Таро, я працюватиму з циганською колодою і з гральною колодою. Таро я не відчуваю зараз, що мені потрібні на даний момент.
Добре, можемо з циганськими картами, можливо, ви розкладете декілька карт. Що ж буде, які основні події будуть у нас в листопаді місяці?
Добре, давайте подивлюся, що мені покажуть на двох колодах карти, що буде відбуватися. На циганській колоді витягую чотири карти. Давайте подивимося. Так, є. На гральній колоді витягую три карти. Давайте глянемо. Які основні події, що буде відбуватися? Так. Карта купця. Хороша карта на циганській колоді. Це карта збройного та фінансового підсилення, це карта фінансової допомоги, матеріальної допомоги якоїсь. Хороша карта, карта бізнесу. Далі падає карта удачі, теж хороша карта. До речі, дуже позитивна комбінація двох колод. Це карти фінансового підсилення, це карти грошей, це карти фінансової допомоги великої для України. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. І знову карта, яка називається «Деньги». Багато грошових карт, багато позитивних карт. Я би сказав, що листопад буде позитивний в плані допомоги матеріальної, тому що тут дуже багато карт. Купець – це карта бізнесу, карта удачі, карта денег на циганській колоді, карта служниці, підтримка та допомога, волонтерство. Давайте на цій колоді подивимося. Сімірка Хрестова, карта успіхів, переміни в кращу сторону, в тому числі й на фронті. Далі, карта дволикості, гадюка, активізація сепаратистів та колаборантів. Будьте обережні. Це от карта, яка говорить про якийсь сепаратизм. Дволикість – це ще й карта брехні. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Може бути багато дезінформації.
І одна ще карта – це п'ятірка червова, це не зовсім позитивна карта, це карта розчарування. Можливо, інфо-, якась ситуація вийде з-під контролю, можливо, щось не виправдає очікування. Ну, в листопаді ще будуть, до речі, вибори президента США, це також немаловажно вплине на ситуацію в Україні. І от карта невиправданих очікувань може натякати на те, хто все-таки стане президентом Америки для багатьох.
Ось ви якраз закінчили на виборах США, і одне з моїх запитань було якраз таке, як результати виборів США вплинуть на ситуацію в Україні?
Добре, давайте я гляну, що мені карти покажуть. Давайте подивимося, як, як вибори в США вплинуть на ситуацію в Україні. Правильно повторю ще раз за вами питання.
Так.
Добре, дивимося. Тут три карти витягую. І з цієї колоди витягну три карти. Давайте подивимося. Перша карта, яка випадає. Карта противника. Активізація ворогів. Ну, така трошки тяжкувата карта. Карта друга падає, хороша карта, карта підтримки, карта допомоги, карта юної жінки, активізація жіночої енергетики. Дивимося тут. Туз хрестовий, карта сили, карта успіху. Четвірка хрестова, карта благополуччя, карта балансу, карта спокою. Це хороший знак. І король червовий, карта сильного високостатусного чоловіка. А тут карти хороші. Тут карта туз хрестовий, це карта сили та авторитету. Тут карта успіху та благополуччя, карта спокою, спокою. І король червовий поруч, карта сильного чоловіка, інвестора, мецената, помічника. В основному карти хороші, тільки перша карта випала негативна, карта противника, решта всі карти позитивні. Тобто п'ять позитивних карт проти одної негативної. Я би сказав, що вибори США в будь-якому випадку вплинуть відсотків на вісімдесят позитивно, на двадцять, можливо, трохи негативно. Але позитив значно в рази переважає.
А, добре, ми всі з вами звикли вже до постійних обстрілів, да, але все одно е, людей це хвилює. Звісно, і зрозуміло, з яких причин безпека – це на першому місці сьогодні для нас всіх.
Так?
Наскільки буде складним місяць з точки зору безпеки, з точки зору обстрілів?
Добре, давайте подивимося з точки зору обстрілів, з точки зору вогневих атак, якою буде ситуація. Давайте глянемо. Так, на цій колоді витягую чотири карти. І на цій колоді чотири карти витягну. Давайте на циганській колоді і на гральній подивимося, якою буде ситуація. Карта мислителя, карта думок та планів, карта, яка закликає бути максимально уважними, обережними, думати перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Карта листа, новини, інформація, сповіщення. Дуже багато важливих новин може поступати.
Карта кімнати, карта закритого простору, карта смерті. Янгол смерті летить в небі. Тобто все-таки листопад ще може бути досить жорстким. Бачу, що все-таки якісь теракти все одно ще будуть. Дивимося тут, на цій колоді. П'ятірка червова. Знову карта розчарування. Щось, що не виправдовує очікування. Карта виснаження, карта втоми. Далі дивимося. Вісьмірка хрестова, сепаратизм. Активізація колаборантів та сепаратистів. Більшість е, можливих терактів та вогневих загроз може бути спровокована саме сепаратистами. Сімірка червова – карта брехні та обману, карта залякування. Вісьмірка червова – карта виснаження, карта втоми. Ну, таке, досить напружені карти. Знову ж таки, повторюся, якщо мені карти показали на початку нашого з вами спілкування, це сепаратизм активний в листопаді. І бачу, що все-таки теракти присутні, тому що на циганській колоді випала карта смерті. І це поганий знак. Це небезпечна карта. Тому, будь ласка, будьте обережні. Листопад ще може бути таким досить складним.
Можливо, ми можемо говорити про те, який період листопада буде особливо небезпечний. Початок, середина, кінець, можливо, якось дізнатися більш точні дати. Я думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво.
Добре, давайте подивимось таким чином. Початок місяця, середина місяця та кінець місяця. Яким буде? Розіб'ємо на три частини. Листопад.
Мгм.
І я подивлюсь на циганській колоді, на який саме період мені карти показують найбільший негатив та найбільшу небезпеку. Перша карта вже сама випала. Добре, дивимося. Початок місяця, середина місяця. Давайте глянемо, що мені карти показують. Та наприкінці місяця, якою буде ситуація. Давайте глянемо. Добре, початок місяця. Карта хвороби, карта виснаження, загрози життю, загрози здоров'ю. Така не дуже хороша карта. Карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду і карта противника, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Ну тут карта хвороби, болезнь, такий чоловік прикутий до ліжка. Тут карта противника, ну початок місяця більше негативу, ніж позитиву. Середина місяця. Карта купця, збройне та фінансове підсилення, хороша карта, карта грошей, так як ми передбачали на листопад. Кімната, карта закритого простору. І ще одна карта грошей, деньги, деньги, так і називається карта. Тут карти позитивні, середина листопада. І кінець листопада. Карта путешествия, карта логістики, карта перевезення, карта вченого, карта дослідження інформації, карта якихось важливих новин та сповіщень і карта радості, карта союзів та об'єднань. Мені карти показують все-таки першу третину листопада найнебезпечнішою. Знову ж таки, я це пов'язую в тому числі і з виборами в С Ш А. Тобто перед цим, перед цим важливим відповідальним моментом для всього світу якраз є найбільша активізація ворогів. Далі карти показали більш спокійну ситуацію. Тобто я би сказав, що перша третина листопада якраз і є найбільш небезпечною в плані атак та терактів.
Вам декілька разів випадали карти грошей, і ви про це казали, що це, скоріш за все, свідчить, ну не скоріш за все, а точно свідчить про те, що а, нам а, західні країни, там Америка в тому числі, все ж таки будуть постачати гроші, допомога буде. Але мене ще цікавить питання в цьому контексті, як, о, яка буде ситуація з перемовинами на дипломатичному рівні? Чи будуть наші політики якось активно в листопаді рухатися в цьому напрямку?
Добре, давайте глянемо, що стосується перемовин. Давайте подивимося це питання, теж досить важливе. Давайте глянемо, яка саме буде ситуація з перемовинами. Так, з цієї колоди витягую чотири карти. І з цієї колоди також витягну три карти. Давайте подивимося, що там по перемовинах. Так, перша карта – карта священника. Хороша карта, позитивна, карта духовності, карта духовного росту, спокою, благополуччя. Карта постоянства, карта стабільності. Теж хороша карта. Карта посланця. Карта якихось важливих новин, сповіщень, інформації. О, до речі, ця карта може вказувати на якусь роботу з документами, на якісь моменти, пов'язані з дипломатією в тому числі. І карта мислителя, карта думок, планів, карта якихось стратегій, карта якихось рухів. Тобто тут карти, да, карти схиляються до того, що якийсь етап перемовин такий основний може бути запущено активно. Дев'ятка червова карта благополуччя, п'ятірка бубнова карта фінансових витрат якихось несподіваних і трійка пікова провокації. Не виключено, що, можливо, будуть якісь провокації в плані перемовин, але карти в більшості своїй показують позитивну інформацію. Я би сказав, що процес, якийсь важливий етап перемовин буде запущено, так.
Також ви неодноразово згадували про сепаратистів, сепаратизм. Що мається під цим на увазі? Тому що це таке досить широке поняття, ми говоримо, це десь більше на фронті, чи це в мирних містах, як це буде відбуватися?
Ну, дивіться, ми з вами, я вам поясню, от ми з вами дивилися в контексті терактів по цивільних. Ми дивилися не на фронт, ми дивилися все-таки більше, що чекає Україну, саме цивільні території, там, де не відбуваються стички, бої, фронтові, якісь прифронтові дії. Тобто це все-таки я розкладав і в підтексті я це програмував як саме для цивільних. Тобто це сепаратизм який може бути? Це, можливо, якісь удари по активних об'єктах інфраструктури, бо блекаути не виключені, можливо, десь трохи частково будуть. Сепаратизм мається на увазі, що, можливо, десь є якісь зрадники, агенти, спецагенти, які можуть спеціально давати, якось наводити на спеціальні об'єкти, чи наводити на якісь, здавати інформацію ворогу для того, щоб потім наносити удари по якихось важливих об'єктах інфраструктури. І, можливо, навіть по якихось цивільних об'єктах. Це більше стосується цивільних в даному випадку.
А, також, Романе, ми зараз ви в основному робили розкра-, розклад, точніше, на картах. Я хотіла вас запитати, чи, можливо, у вас останнім часом були якісь видіння або якась вам відкривалася інформація стосовно ситуації в Україні загалом. Що нас чекатиме найближчим часом?
Ну, видіння в мене не дуже позитивні останнім часом. Мені багато сняться вогневі удари, вогневі руйнації. Особливо нещодавно мені приснився мій рідний край, це Запоріжжя, Запорізька область. І мені приснилися великі та серйозні атаки саме по самому місту Запоріжжю. Тобто все-таки я бачу, що ситуація по фронтових, прифронтових містах та точках може бути досить небезпечна. От мені видіння йдуть такі досить тривожні. Але разом з тим, знаєте, от якщо говорити чисто по собі, є якесь відчуття внутрішнього спокою та відчуття, знаєте, якогось логічного завершення. Хоча багато хто зневіряється, і є такі версії, що війна може тривати ще довгими роками, у мене чомусь такої версії не виникає. І у мене є якесь відчуття внутрішнього балансу і спокою за найближче майбутнє, скажімо так. Все-таки я чомусь відчуваю якесь логічне завершення всього цього. Хочеться вірити в це. Звичайно ж, я не можу на сто відсотків цього гарантувати, я теж звичайна смертна людина. Я просто говорю свою версію того, що може відбуватися. Але в мене, не дивлячись на мої страшні сни та видіння, які зараз, по-моєму, збуваються і транслюються, тому що навіть вчора вночі була атака дуже активна, все-таки в мене чомусь є відчуття того, що все воно йде до логічного завершення якогось, вся ця ситуація. І з війною, і з якимись перемовинами, домовленостями. Чомусь в мене це все є. Знаєте, закон парних випадків діє. Тобто таке в мене відчуття було перед тим, як закінчилася вся ця ситуація з коронавірусом. Так що от приблизно те саме. Всі забули за коронавірус. Мені здається, що війна теж підходить до свого фінального етапу.
Тривожні сни у вас стосуються більше, лише, точніше, прифронтових міст, прифронтових територій.
Ну, я би сказав так, мені сниться моя батьківщина в основному. Мені сниться Запоріжжя. Запоріжжя, Запорізька область. Ну, море інколи сниться теж українське, теж в такому трошки тяжкому контексті. Але якщо взяти загалом всю Україну, то все-таки більше внутрішнє відчуття більше позитивне, ніж негативне.
Давайте тоді з вами подивимося, що ж нам скажуть а, карти стосовно саме прифронтових міст в листопаді місяці.
Добре, ми будемо дивитися загальну картину на всі одночасно міста, так?
Дивіться, як ви скажете, як вам буде зручніше, але я подивилася загальну картину на всі міста.
Загальну картину.
Так.
Добре, давайте подивимося з вами загальну картину, що мені карти покажуть.
По загальній картині. Добре. З цієї колоди витягую чотири карти. Так, з цієї колоди витягую чотири карти. Давайте подивимося, якою буде загальна картина в листопаді по прифронтових територіях. Карта дитини падає, народження чогось нового. Карта дитини – це, до речі, хороший знак. Це карта якихось перемін в кращу сторону, в позитивнішу. Карта постоянства, карта стабільності. Це теж хороша карта. В комбінації з картою дитини це хороший знак. Е, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі падає. Карта вогню. Вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Все одно вогневі загрози можуть бути досить сильні. Дивимося тут. Вісьмірка червова. Карта брехні та обману. Може бути багато неправдивої інформації біля прифронтових територій. Не ведіться на провокації, на ІПСО, всю інформацію перевіряйте обов'язково. Трійка хрестова, карта сили, карта енергії, хороша карта. Піковий туз, погана карта, дуже погана, це теракти. Дуже сильні, дуже активні, дуже жорсткі обстріли. І ще одна карта, валет червовий, карта сильного чоловіка, карта активізації чоловічої енергетики. З однієї сторони бачу десь і позитивні переміни, але все одно падає карта пікового туза, це карта активних терактів, дуже жорстких. Падає карта вогню, карта нещастя, ну і багато брехні. Знову ж таки, вісьмірка червова – це брехня.
Мгм.
Перевіряйте всю інформацію, довіряйте тільки офіційним джерелам.
Дуже дякую вам, Роман, за такий прогноз на листопад місяць. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися, і я думаю, що наші глядачі нехай пишуть в коментарях, чи подобається їм такий формат відео. Ми будемо все читати і надалі працювати саме для наших глядачів. І я переконана, що до нової зустрічі.
Так, так, звичайно, дякую вам усім велике і вам особливо дякую за запрошення. Мені з вами дуже приємно спілкуватися.